Про повторне звернення ТОВ «Гідроресурс Ріка». Продублювати рішення дев'ятої сесії сьомого скликання другого засідання від двадцять третього дванадцятого шістнадцятого року про відмову у наданні дозволу на розробку детального плану земельної ділянки. Це яке у нас на нині питання?
Тихо, тихо, тихо.
Це, що перше ми вже говорили. Хто за то, аби відмовити у наданні дозволу? Продублювати рішення.
Одноголосно.
Одноголосно. Рішення прийнято. На нинішній день питання у нас вичерпані.
Ні, різне.
По цьому є у нас питання різне по школі і може в когось ще якісь є питання.
Виключено.
По питанню різному у мене вже нема нічого, може я в когось доповнення. Мирослав Юрійович,
Нема нічого.
Іван Миронович.
Я оператор.
Ну що, тоді питання нинішньої сесії вичерпані, можемо сесію закривати.
Так.
Хто за то, аби закрити сесію, прошу проголосувати. Одноголосно.
Одноголосно.
Дякуємо за увагу.